Добрий день! Мене звати Котовська Анастасія, я сертифікований тренер брендів Zemits та Adonis в Україні. У цьому відео ви дізнаєтесь про один з наших найпопулярніших моноапаратів для якісного омолодження. Zemits Klein R F два нуль – моноапарат R F-ліфтингу, і сьогодні ви дізнаєтесь про його принцип дії, переваги, можливості та інші особливості. Почнемо! Почнемо з принципу дії. Zemits Klein R F два нуль – це апарат R F-ліфтингу, який глибоко прогріває шкірний покрив та запускає процеси оновлення на клітинному рівні. Імпульси проникають в дерму, тканини нагріваються до сорока-сорока п'яти градусів за Цельсієм. Нагрівання призводить до стягування та спазмування білкових тканин, а молекули колагену, речовини, яка відповідає за молодість, стягуються в щільні спіралі, тим самим забезпечуючи омолодження. Ця технологія має також пролонговану дію. Глибокий прогрів стимулює потужні процеси неоколагенезу та прискорює вироблення еластину. За що люблять Zemits Klein R F два нуль косметологи? Це одна з найефективніших anti-age технологій, яка повертає шкірі гладкість та розгладжує зморшки. Тому у вас завжди буде повний запис на цю процедуру. Апарат має дві маніпули для біполярного та мультиполярного R F-ліфтингу, які пропрацьовують шкіру навколо очей, обличчя, шиї та декольте. Технологія Dual R F дозволяє в одній процедурі залучити обидві маніпули для детального пропрацювання зон, user-friendly інтерфейс та легкість налаштування процедури. Керування настільки просте, що впорається навіть косметолог-новачок. Кнопки для регулювання часу, потужності та вибору маніпули. Функціональність. Завдяки цьому приладу ви розширите свій прейскурант такими процедурами: омолодження обличчя, омолодження шиї, комплексний протокол обличчя плюс шия, омолодження зони декольте та зональне омолодження. Тепер перейдемо до комплектації. Ось що йде в наборі з цим апаратом. Основний блок, тримач для маніпул, дві маніпули радіохвильового ліфтингу, біполярна та мультиполярна, силовий кабель та інструкція керування. Які результати очікують ваших клієнтів? Ліфтинг шкіри, корекція овалу обличчя, зменшення вираженості зморшок та їх розгладження, покращення в'ялої атонічної шкіри, поліпшення кровообігу та кольору обличчя. Специфіка цього методу апаратної косметології полягає в його тривалій, пролонгованій дії. Під час роботи приладу вмикаються омолоджуючі процеси, які потім продовжують працювати в організмі самостійно і в цілому тривають до півроку за умови проходження повного курсу. Середня кількість процедур на курс шість-вісім з періодичністю один раз в сім-десять днів. Через півроку рекомендується зробити ще половину пройденого курсу, а повний курс РФ-ліфтингу повторити через рік.
Вас, звичайно ж, окрім результатів, цікавить окупність апарату. Як швидко вкладені інвестиції повернуться, а обладнання принесе чистий прибуток. Все залежить від того, яку ціну на процедуру ви встановите, який у вас клієнтообіг і де знаходиться салон. Але загальну суму ми можемо з вами порахувати. Наприклад, вартість РФ-ліфтингу варіюється від шестисот до тисячі гривень за сеанс по обличчю, тут в залежності від кількості зон обробки. Рахуємо, що середня вартість вісімсот гривень за сеанс. Тобто, маючи в середньому одного-трьох клієнтів за робочий день, ви окупите апарат орієнтовно за півтора-два місяці. Отже, сьогодні ми познайомили вас з апаратом радіохвильового ліфтингу Zemits Klein R F два нуль. Якщо хочете дізнатися детальніше або випробувати його на собі, записуйтесь на безкоштовний тест-драйв або отримайте детальну консультацію за контактами на сайті або в описі до цього відео. І пам'ятайте, купуючи косметологічний апарат Zemits, ви автоматично стаєте членом преміального закритого клубу. Це не лише клієнтська підтримка, а й доступ до маркетингового порталу, де зберігаються маркетингові матеріали для просування бізнесу, навчальні матеріали та інші подарунки. Розвивайтеся разом із нами та давайте вашим клієнтам максимум.